Вот и все. Вот и весь, так сказать, замечательный, высокотехнологичный, так сказать, замысел. Денежно-кредитная политика, всякие разные другие разговоры про все такое прочее. Тихо готовим провал. Вот как это называется. Тихо готовим провал.
Но кто сегодня сомневается, что нам объявлена война? На война на уничтожение. Но мы же об этом говорим здесь. Но разве какие-то полумеры? Неужели мы должны... А вот сегодня они сказали, что они подумают, видите ли, можно ли разрешить применять оружие в глубину территории. Да какая разница?
Во-первых, они и так уже применяют вовсю.
Разрешили они, не разрешили. Они хотят нас уничтожить. Этого достаточно, чтобы самим сформулировать, что они могут делать или что хотят сделать. Ну, что вы сказали про военных? Ну, гордимся. Но давайте их обеспечим, не только их, но и гражданское население мощью экономической, чтобы вот эти вот псевдогосударства...
А может даже работающей связью их обеспечим. Ну, вот так, на третий год войны.
Ну,
Может, даже эту проблему сможем решить.
я не детализирую, но
Может, нет, я к чему? Может, военные же говорят, дайте. Военные же просят простые вещи. Дайте возможность нам видеть вглубь, чтобы мы видели не только там на момент разворачивания, да, там занятия боевых порядков, но и вообще, чтобы мы вглубь видели в режиме реального времени. Это и космическая группировка, это и прочие средства, которые нужны. Они же формулируют, ну, давайте сделаем.
Я согласен с пафосом, так сказать, вашего выступления, Владимир, но народ не принимает решений, куда и как бить.
Конечно.
Поэтому, когда мы видим очередной день, значит, вонючей незалежности, и они спокойно стоят себе на площади, а мы ведем бои в Курской области, это вызывает вопросы.
Я вообще не понимаю, почему там площадь до сих пор есть,
Да, это ведет, ну, опять же, слушайте, это ведет...
а не воронка.
Вот когда говорят, надо всему народу мобилизоваться. А если народ видит такие вещи и не понимает, происходит демобилизация, внутренняя демотивация происходит. Надо понимать, что время имеет значение. Время – это очень важный ресурс. И теми методами, вот мое личное убеждение, опять же, так сказать, да, понятно, что скажут, а ты фельдмаршал? Нет, я не фельдмаршал, так сказать. Ну, вот, ну, так вот вышло, да? Но теми средствами, которые сейчас ведется война, мы этих целей не добьемся. Вот это мое личное, субъективное, так сказать, неправильное мнение. Не добьемся. Должна меняться и стратегия, и тактика, в том числе касающиеся вот этих всех праздников на площади Незалежности, ударов вглубь Украины, инфраструктуры, проблем для Запада и всего остального.
Ну, ясно, что они... Ясно, да, что киевский бес начинает... Он так кураж поймал.
Конечно, да, и в том числе.
Он же и говорит, ответки не прилетело? Так давайте, давайте оружие, будем бить вглубь.
Да, конечно, конечно.
Ответки же нет, нет ответки же.
И, понимаете, и суть в том, что вот эти наши, так сказать, выступления, как бы, да, они такие, так сказать, эмоциональные, это не попытка оказать давление или что-то в этом роде. Это просто как бы, ну, реакция на ситуацию. Вот и все. Это просто очевидная совершенно вещь, которая как раз имеет прямое отношение и к мобилизации общественного мнения, и людей, и армии, и всего остального.
Ну а зараз Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант вже є з нами. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, The Guardian написав, посилаючись на джерела українські, мовляв, що така думка є, що Росію може схилити до переговорів загроза ударів по Москві і по Санкт-Петербургу. І для того вони просять партнерів, особливо американців, щоб ті дали дозвіл на те, аби можна було бити Storm Shadow далекобійними ракетами, а ракети британські, але там є комплектуючі американські, і саме треба благословіння від американської влади. Як на вашу думку, чи справді ця стратегія може бути правильною? Чи це переконає Росію?
Мені дуже добре, якби для мене, як фахівця, згадати час перед війною, коли там я вривався на 60 хвилин до Скабєєвої і мав можливість, поки не захлопують, не затопують, дати інформацію, тому що вони говорили про наш Нептун, нікчемний, це тільки на папері і так далі. А ми, відповідав я там був на іспитах, наприклад, говорив, що це вже комплекс, він потужний, розростається. І взагалі ми йдемо по програмі, розвиваємося, і буде зброя, коли будемо діставати до Москви, до Санкт-Петербурга, а взагалі завдання маємо, щоб це було аж до Уралу. Ну, після цього там у них режисура остаточно захлопила, затопила, але я говорив їм цим в ефірі і глибинному народу. Для цього, собственно, і туди виривався. Ну, і про Скабєєву це інше питання. Там питання ж не в тому, щоб її переконати. Питання добиратися, щоб вони знали, що це ми зробимо. І ми це робимо. І зараз вже зробили, що до Москви і до Санкт-Петербурга достаємо. Ми достаємо вже ударними дронами до 2000 оленя, до їх стратегічного озброєння, чим вони були дуже стурбовані і жалілися американців, що ми, значить, наносимо удари по стратегічним бомбардувальникам, які є складовою їх ядерної тріади. І вони ж американцям жалілися, як так, вони ж, тобто українці нарушують паритет ядерний, який там побудований між американцями і між ними, це ганьба, і як би повпливайте. Ну, з нашої подачі американці відповідали, що не застосовуйте стратегічну авіацію своєї неядерної зброї, і українці, ну, деякий час будуть терпіти, поки чергове щось вони не нароблять. Але в той час, так чи інакше, ми будемо розвиватися. В розвиток ми знаємо з вами інформація, що зробили дрон-ракету нову з кращими можливостями. Паляниця. Важко їм, росіянам, це І подавати в ефір, тому вони заміняють це буханкою. От, це ми розуміємо, що як по слову це не зовсім так, а тому, що себе представляє наша паляниця, вони найближчі, ну, вже відчувають, і я думаю, це в розвиток, в масштабування відчують на собі ще далі. Так що тут десь виглядає, на мій погляд, таким чином.
В Курській області просування уповільнюється, з'явилися, зокрема, зображення супутникові, про які свідчить Мікраїн, про це пише, про те, що росіяни тим часом за 3 тижні розбудували вже багато нових укріплень. Я не знаю, треба тут є чому нам повчитися в них. І укріплення виглядають як достатньо спроможні, то вони не сидять, склавши руки, вони готуються до того, що буде ближче до Курська наближатися Сили оборони України. Яка наша мета вже тепер? Чи можемо ми точно сказати, яка була мета цього нашого наступу на Курськ? І чи вона досягнута на даний момент, які наші подальші кроки?
Ну, да, мета була, ми обговорили, в тому числі в вашому ефірі, по-перше, упередити дії на Сумському напрямку, що було зроблено. Нам генерал Кавіцький від Головного управління розвідки Міністерства оборони доводив, що ГУР добило два плани наступу на Харків. Воно відбувалося, і вони пройшли на 10 кілометрів з травня, з 10 травня по поточний час, і далі не можуть зрушитися з міста. І це порівняйте з діями наших військ, і там було 35 тисяч угрупування вони сформували, і зараз якби. А наші 15 тисячам, плюс-мінус, ну там різні оцінки закордонні здійснюються, скільки було, значить, за тиждень могли пройти 35-40 кілометрів. Це зовсім інша історія в порівнянні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.